Всім привіт, друзі! Доброго суботнього ранку, дня, прихильникам нашого каналу, нашим фоловерам. Вас вітає притулок «Прихисток для тварин». Я п'ю каву, насолоджуюсь прекрасним днем і плануємо вихідні, як ми будемо їх проводити. Я нагадую, вчора, хто, можливо, заходив до нашого інстаграму або моєї сторінки у Фейсбук, могли бачити, що вчора у нас проводилися операції. Вчора провели 13 біологічних стерилізацій кішок, 7 кішок, 6 котів, здається, так, а не навпаки. Я сьогодні жалію свою руку, бачите, мене трошки так життя покоцало, <laughs> коти мене трошки погризли, поки ловили, поки робили їм вже ін'єкцію з наркозом. Ну, таке буває, така невеличка виробнича травма. Бажаю всім гарного дня. Будемо розказувати вам, як ми проводимо вихідні. А в вихідні у нас заплановані стерилізації безпритульних собак. Нагадую, ми волонтери, ми займаємося цим на волонтерських засадах і задля контролю чисельності безпритульних тварин, аби не народжувалися нікому не потрібні цуценята, кошенята, ми також проводимо стерилізації тварин. Отакі справи, буду з вами ділитися, покажу відео, покажу, як ми ловимо тварин, що для цього використовуємо. Всіх раді бачити на своєму каналі. Цілуємо, обіймаємо. Всім гарного дня!